Новообраний президент С Ш А Дональд Трамп сипе обіцянками. Він пообіцяв завершити війну в Україні, зупинити хаос на Близькому Сході, не допустити Третьої світової війни, до якої, як він зазначив, ми дуже близькі. Це все обіцянки назовні. Але і для американців Трамп також не скупиться. Він пообіцяв затвердити на державному рівні офіційну політику, згідно з якою в країні визнаються лише дві статі – чоловіча та жіноча. Якщо Трамп це обіцяє, очевидно, він передбачає, що його виборці цього прагнуть, хочуть і чекають від нього. Побачимо, подивимося на цей двобій, хто кого. Трамп переможе чи якесь воно. Можемо, хто може собі це дозволити, побажати лише успіхів Дональду Трампу у цій нелегкій його роботі. За опитуваннями, майже половина українців вважає, що для початку мирних переговорів Російська Федерація має вивести війська з усіх окупованих територій. Така позиція наразі може свідчити лише про те, що українці довірливі і наївні люди, оскільки ми маємо виходити, хто з нас, Україна чи Росія, прагне миру, хто з нас більше цього прагне. Росія не подає ніяких сигналів і, судячи з нинішньої поведінки Путіна, він щасливий, задоволений і все в нього прекрасно. І він вважає, що Росія відійшла від краю провалля. І з якого добра дива цей неадекватний дідусь дасть команду, аби його війська вийшли із окупованих територій. Треба відокремлювати те, що нам, українцям, хочеться, і те, що наразі є реальним. Заступник голови Комітету Верховної Ради з питань прав людини Горобенко потішив нас, що студенти іноземних вишів зможуть вільно виїжджати за кордон. Законопроєкт вже готують в Раді. Мова про осіб від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які навчаються на денній формі. А Верховний суд сказав своє слово, і це слово таке. Відстрочка студенту у зв'язку з навчанням за кордоном не є підставою для зняття обмежень на виїзд з України. Це інформація з різних джерел, і вона суперечить одна одній, і котрою саме будуть послуговуватися люди, котрі стоять на сторожі кордону українського, поки що не зрозуміло і не ясно. Іспанське видання «Ель Паїс» повідомляє, що Україна виступає за те, щоб країни-члени Є С припинили допомогу біженцям як захід тиску, а чоловіки призовного віку не мали доступу до консульських послуг. Київ вивчає всі види рішень повернення українців з-за кордону, навіть радикальні. Уряд у затвердженій у вересні демографічній стратегії визнає, що від одного цілих трьох десятих мільйона до трьох цілих трьох десятих мільйона людей можуть не повернутися на батьківщину. Але от такі радикальні методи навряд чи допоможуть повернути українців з-за кордону на батьківщину. Радше навпаки, можна ще розполохати тих, що тут ще зосталися. Тому, очевидно, якихось милостей від своєї влади українця не варто чекати. Є сюрпризи і для влади. Київпост з посиланням на інсайдерів повідомляє, що тільки но республіканці прийдуть до влади, Україну притягнуть до відповідальності за допомогу від С Ш А. Так це сформульовано. Йдеться про те, що доведеться звітувати про те, куди і як ця допомога була скерована. Відбудуться слухання щодо великої корупції. Правляча партія вимагатиме пояснень щодо кожного цента, пише видання з посиланням на джерела. По правді хотілося б, дуже хотілося б, щоб подібне дійство відбулося. Звісно, це буде сором для України, для українців, коли виявляться всі ці корупційні, злодійські, мародерські схеми. Але це було б справедливо. The Economist повідомляє, що Україна в режимі секретності відроджує свою ракетну промисловість, яка колись була на світовому рівні, в надії заповнити прогалини іноземних поставок.
Розробляється, зокрема, і ракета, здатна долетіти до Москви. Військові сподіваються налагодити серійне виробництво трьох тисяч ракет до кінця року. Якби це було правдою, це було б чудово. А ворожі пабліки женуть хвилю, посилаючись на розвіддані, стверджують, що у Білорусі розпочато підготовку до держперевороту. Повідомляється, що на двадцять четверте — двадцять п'яте січня вже нібито заплановані перші акції протесту, а також розпочато інструктаж сплячих осередків. І це не тільки створення ще одного осередку політичної напруженості, а й безсоромна демонстрація, що задіяні ще не всі козирі майбутнього переговорного процесу щодо України. Йдеться в одному із повідомлень. Так, російські ЗМІ б'ють тривогу, оскільки США, Україна та Польща справді планують переворот у Білорусі. Якщо Кремль не підтримає Мінськ, то Лукашенка очікує доля Асада. Можливо, це є правдою, оскільки Державний департамент США закликав своїх громадян покинути Білорусь. На сайті відомства зазначено, що американським громадянам слід утримуватися від поїздок до Білорусі, а ті, хто вже перебуває в ній, мають негайно покинути країну. Серед причин називають підтримку Білорусі війни в Україні, ризик затримання, можливість громадянських заворушень і обмежені можливості посольства з надання допомоги громадянам США. Отакі от наші буденні справи. Всім тим, хто святкує Різдво сьогодні, мої вітання і побажання перемоги і миру.